Всі знають, що людину не похорониш без могили. Це послуга так званого мінімально необхідного переліку. І у нас у місті реалізувати могили може тільки комунальне підприємство «Ритуал Сервіс Плюс». Воно є монополістом у наданні цієї послуги. І ціни, це не вільний ринок, тут ціна є регульованою і вона встановлюється рішенням Криворізького міськвиконкому. Як правило, перегляд цієї ціни відбувається раз в рік. От, зокрема, зараз діє розцінка, яка була встановлена в травні минулого року, і на сьогодні становить 3275 гривень вартість могили. А механізованої копки 1475 гривень.